Вправа триста двадцять шість. Якого найбільшого значення може набувати вираз? Перше завдання мінус х в квадраті плюс два. Ну що ж, давайте міркувати, розберемося з квадратом. Оскільки в нас число підноситься до квадрату до другого степеня, а це парне число, то від'ємне число у квадраті буде додатнім, а додатнє число у квадраті буде також додатнім. Але якщо х дорівнює нулю, то х в квадраті дорівнює нулю. Записуємо, оскільки показник степеня число два це парне число. Так, записуємо то х у квадраті це більше або рівне нулю. Але якщо ми поставимо мінус х в квадраті, то це число буде не більше або рівне нулю, це буде від'ємне число або нуль. Записуємо а тоді мінус х у квадраті буде менше рівне нуля. Є? Ну а тоді, якщо ми додамо два, зліва і справа, так, тут у нас тоді не порушиться нерівність, записуємо то, тоді мінус х в квадраті плюс два буде менше або рівне, то ми тут також додамо два, нуль плюс два буде два. Менше або рівне два. Є? Ну що ж, ми прийшли до висновку, що наш вираз менший або рівний числу два, то якого найбільшого значення? Найбільшого значення тоді він буде, коли буде рівний числу два. Отже, переходимо до другого завдання. Мінус m мінус два у четвертій степені плюс один. Знову аналізуємо спочатку показник степеня і сам тоді е, вираз степеня. Отже, записуємо, оскільки показник степеня чотири це парне число. Так, того записуємо сам вираз m мінус два у четвертій степені буде більше або рівне нулю. Але якщо ми поставимо мінус, то в нас тоді буде не більше або рівне нулю, або менше або рівне нулю. Це вже буде від'ємне число або нуль. Записуємо а мінус m мінус два у четвертій степені це менше рівне нуль. Так, тоді Ну, якщо ми додамо одиницю зліва і справа, записуємо тоді мінус m мінус два у четвертій степені плюс один буде менше або рівне, додамо одиницю, нуль плюс один буде один. Є? Тобто ми знайшли, що наш вираз менший або дорівнює число один, то найбільше значення це буде число один. Переходимо до третього завдання. п'ять відняти а плюс дев'ять у квадраті. Давайте різницю запишемо як суму. Це можна записати як п'ять додати. Записуємо у дужках, тоді буде мінус а плюс дев'ять до квадрату. Є? Ну що ж, якщо ми знайдемо, яке буде найбільше значення цього виразу, таке саме найбільше значення цього виразу буде п'ять мінус а плюс дев'ять у квадраті. Ну що ж, аналізуємо показник степеня. Записуємо, оскільки показник степеня це в нас число два, це парне число, то записуємо а плюс дев'ять до квадрату буде більше або рівне нулю. Але в нас є мінус. Записуємо а, тоді мінус а плюс дев'ять до квадрату. Це вже буде не додатнє, а від'ємне число або нуль. Тобто ми записуємо, що менше або рівне нулю. Так? Тоді, якщо ми додамо зліва і справа п'ять, то у нас вийде п'ять додати мінус а плюс дев'ять до квадрату буде менше або рівне. Додаємо п'ять, нуль плюс п'ять це буде п'ять. Є? Тобто ми можемо сказати, тобто, що і наш вираз п'ять відняти а плюс дев'ять до квадрату буде менше рівне п'яти. Є? Ну що ж, тоді яке найбільше значення – це число п'ять. Записуємо відповідь.
Якого найбільшого значення може набувати вираз? Записуємо перше завдання. Отже, якщо наш вираз менший або рівний два, то найбільше значення – це число два. Друге завдання. Якщо наш вираз менший або рівний одиниці, то найбільше значення – це число один. І третє завдання. Якщо наш вираз менший або рівний п'ять, то найбільше значення – це число п'ять. Є?